Ірина Ясінська «Не без добрих людей». Ще й сонце не прокинулось, а вона вже на ногах, стара, як світ. Роки в дугу зігнули, випили барву з очей, що ті аж посивіли, проте й досі не втратили доброти. Якби могла, увесь світ пригорнула б до серця, посадила б біля себе на древній, порослій мохом дубовій лавці і заколисала б тихою розповіддю про своє життя. Адже за свої дев'яносто три роки багато чого пережила, і доброго, і поганого. Були ясні світанки й темні сутінки, але, попри всі негаразди й випробування, кожен день повнився любов'ю. І досі так. Доки серце битиметься в грудях, то так і буде. Олеся була в родині найстаршою із чотирьох дітей і найбільш битою. Що зробить, то все не так. Корова в город забігла, батько різкою висік, кури вигребли моркву, від матері отримала ляпасів, а розбив коліно молодший брат, то вже обоє збили до синього. Не розуміла дівчинка, чому її не люблять. Годила батькам, як могла. Не гралася із однолітками, не бігла до річки, не ліпила пиріжки із піску, як інші діти. Постійно щось робила, виконуючи вказівки старших, щоб не били, щоб обіймали й цілували, як менших своїх дітей. У школі вчилася добре, але як закінчила, то батько навідріз відмовився відпускати в світ. Ніяких технікумів, працювати треба, а не корчити із себе міську панночку. Он на фермі робочих рук бракує, нема кому корів доїти. І в теплиці мало працівників, молодь зараз ледача, усі в місто тікають, а в селі хто лишиться? На землі хто працюватиме? Що дасть твоє навчання? На хліб його не намастиш. Іди на ферму, порадила мати. Там легше, ніж у теплицях. На тому розмову й закінчили. Зціпила зуби, щоб не вити од відчаю, вийшла з хати. Переплакала у розлогому кущі бузини, що розрісся за хлівом. А наступного дня пішла в колгоспну контору влаштовуватись на роботу. Жінки на фермі були горласті й вічно сердиті, а лаялись так, що навіть візничим, котрі підвозили корм худобі, вуха загорталися.
Ми тебе навчимо життю, дівчинко, підморгувала Марта, висока, дебела, з грубими рисами обличчя й хрипким, прокуреним голосом. Вона спершу трохи лякала Олесю, а згодом прихилила до себе, як ніхто інший. І байдуже, що смалила самокрутки, як паротяг, і матюча гнула в три погибелі. Певно, не було такого чоловіка в селі, щоб її не боявся. Навіть зайвим словом остерігались зачепити. Добре знали, як відблинкувала свого благовірного, заскочивши за поцілунком із сусідкою. Може, там і зради не було, але Марта не розбиралася. Висмикнула жмут волосся суперниці, а чоловіка спровадила в реанімацію. Тиждень відлежувався, а як вернувся додому, то повз інших жінок із заплющеними очима проходив. Олесі вона подобалась. Хай би що говорили люди, мала ця жінка в очах стільки любові нерозтраченої і таку вирву смутку зачаяного, що хотілося міцно-міцно її обійняти і запевнити, що не все так погано, і що хтось теж потребує її прихильності, наприклад, Олеся, котра ніколи не знала любові від рідних батьків, а тепер горнулася до зовсім чужої людини, як до найближчої у всьому світі. Певно, таки відчула Марта, наскільки вона самотня й беззахисна, бо швидко взяла під своє крило і оберігала так ревно, ніби мати єдину дитину. Може, тому що власних не мала, бо після кількох викиднів лікарі винесли невтішний вердикт. Марта мусила змиритись. Хоч і блищали вологою очі, коли дивилась на чужих дітей, замурзаних і галасливих, що ганяли по селу на роверах. Для них постійно в кишенях мала цукерки, аби хоча б так заповнити порожнечу. Ще Марта годувала підкинутих кошенят на фермі, голубів, котрі гніздилися на дахах колгоспних будівель. Приносила з дому їжу для самотньої баби Параски, хата якої тулилася до огорожі великого сільськогосподарського двору. Олеся захоплювалась цією жінкою, бачила в ній і старшу подругу, і сестру, першу свою порадницю. Могла їй звірити душу і не боятися, що про те хтось дізнається, бо кожне слово лишалося за сімома замками.
Заміж тобі треба, сказала якось Марта, затягуючись самокруткою. Маєш власне життя проживати, а не батьківське. Нехай самі своїх молодших дітей виховують. Не для тебе вони їх плодили. Досить варити й прати на всю сім'ю. Власну треба вже мати. Батько мене вчитися не відпустив, не те, що заміж. Про це й мови не може бути. Гірко махнула рукою. Та й за кого? Хіба хлопців у селі мало? Виходь між люди, роззирнись довкола, бо окрім хати й ферми світу ще не бачила. Олеся сумно посміхнулась на ті слова. Не могла наважитись розповісти найпотаємніше, що мліє від молодого ветеринара. Той ставний міський красень щодня їздить на роботу за десять кілометрів, аж із райцентру, де живе з дружиною і малим дитям. Вона розуміла, що думати про одруженого чоловіка то неправильно, але нічого не могла вдіяти зі своїм трепетним серцем. Воно щоразу, варто було тільки побачити Степана, стискалось і підскакувало аж до горла. Незабаром після тієї розмови про заміжжя щойно завершилось вечірнє доїння і працівниці розійшлись по домівках, Олеся затрималась на півгодинки, аби перевірити свої запаси літражу надоїв за місяць. Тихо скрипнули двері комірчини, і раптом на її стегна лягли великі чоловічі руки. Відскочила, мов ужалена. Обернулась. Степан із рішучим блиском в очах наполегливо притиснув її до стола, обхопив руками, нахилився і поцілував. Цупкими пальцями смикав гудзики на її блузці і важко дихав. Тріснула тканина. «Відпусти! Не треба!» – боронилася від його нахабних рук. «Тихо, маленька, бо ще хтось почує, я двері замкнув. Раптом що? Втечемо через запасний вихід. А зараз розслабся, тобі сподобається. Думаєш, не помічав, як ти на мене дивишся, дівчинко моя солоденька?» Його гарячі долоні ковзнули тілом, стиснули груди. Спустився губами вниз, прикусив шкіру на шиї. Олеся здригнулась. Що ж вона робить? Відштовхнула його. Годі, зупинись, я не хочу. У тебе жінка, дитина. І що? Спинив на ній затуманений пристрастю погляд. Жінка не стінка, посунеться.
Ті слова її наче у крижану воду занурили. Зістрибнула зі столу, звільняючись від його обіймів. Затулила руками розірвану блузку на грудях і поточилася до дверей. «Гей, я такого не люблю!» Скочив до неї і міцно стиснув за плечі. «Не треба зі мною гратися, чуєш?» «Боляче!» – скрикнула, тамуючи в очах сльози. Але Степан ніби й не чув. Зіжмакав її у залізних обіймах і поволік назад. А тоді грубо жбурнув на стільницю і навалився зверху. «Марто!» – закричала щодуху. «Стули писок, дурепо!» – затиснув її рота широкою долонею. І враз двері здригнулися від удару. «Відчини!» – гримнув хриплуватий голос подруги. «Негайно! Я тобі цього не подарую!» – зашипів Олесі в обличчя і кинувся до запасного виходу, але не встиг утекти. За кілька хвилин, доки Олеся приходила до тями, Марта приволокла його назад. «Що це ти собі надумав, жеребчику?» – глухо запитала, вказуючи очима на заплакану дівчину. «Дружини мало. Хочеш, аби тобі відкрутила причандали і згодувала псам? Ненормально!» – заволав Степан, коли носок її важкого черевика вперся в пах. «Ще раз полізеш до цієї дівчини, зверну шию. Затямив!» – просичала йому у вухо і щосили штовхнула. Заточився, перечепився об стільчик і впав, а тоді підхопився і кинувся бігти. Марта підійшла до Олесі, обійняла, пригорнула до грудей і стала заколисувати, неначе малу дитину. «От бачиш, – схлипнула дівчина, – немає порядних чоловіків, а ти кажеш заміж. Не хочу. На все свій час», – усміхнулась жінка і лагідно провела пальцем по щоці, витираючи сльози. «Десь твоє щастя ще ходить. Саме той чоловік найкращий у світі». Роман увірвався у її життя так стрімко і несподівано, що й отямитись не встигла. Приїхав до родичів на весілля із сусіднього району, побачив Олесю і більше додому не повернувся. Лише приїхав, аби сказати батькам, що одружується. Навіть місяць не зустрічались, побралися і винайняли кімнатку у вдовиці, що жила на краю села.
Роман влаштувався землевпорядником у сільській раді. Попередній працівник вийшов на пенсію, а в молодого чоловіка була відповідна освіта і кілька років стажу. Незабаром молоде подружжя спромоглося на власний дім. Невеличкий, але затишний, із молодим садком і чималим городом за хатою. Ще й господарські прибудови добротні. Олеся почувалась на сьомому небі від щастя. Єдине, що затьмарювало сімейну ідилію, ніяк не могли зачати дитину. А коли зважились на обстеження, то лікар припечатав словами: «Мені дуже шкода, але ви не можете завагітніти, недорозвинена матка». Кілька днів після того Олеся ходила, мов із хреста знята. Тоді зібралась із духом і сказала: «Романе, ти молодий і здоровий чоловік. Заслуговуєш на справжню родину із дітками, про яких завжди мріяв. Якщо підеш, не триматиму і зрозумію». Той ошелешено глянув, відхилився на спинку стільчика і глухо запитав: «Ніяк не втямлю. Про що ти зараз говориш?» «Я хочу, щоб ти був щасливим», крізь сльози намагалася розгледіти його обличчя. Роман підхопився, обійшов довкола столу, міцно обійняв кохану дружину і твердо мовив: «Ти моє щастя, чуєш? І щоб більше я не чув цих нісенітниць». Вони прожили у шлюбі сорок дев'ять років. Не дотягнув Роман до золотого весілля, покинув свою Олесю, лишивши по собі теплі спогади і чорну хустинку. І ось уже стільки років Олеся, сива й зморщена, як сухий гриб, ще до світанку виходить у двір, аби погомоніти із небом. Бо десь там її Романко чекає, а вона все ніяк не дійде до нього. Мружить Тарасові очі, усміхається беззубим ротом. «Доброго ранку, Гаврилівно!» – гукає через паркан сусідка. «Доброго здоров'ячка!» – приглядається. «Це ти, Маріє, чого ж не заходиш?» Жінка обережно відчиняє хвіртку, хитає головою. «Сьогодні мої хлопці прийдуть і полагодять вам цей витвір мистецтва. Ні в кого в селі немає таких різьблених воріт.
Шкода на нове міняти, але треба підрихтувати, бо скоро зовсім упадуть. Тож мій Роман робив, гордо мовила, золоті мав руки. Що правда, то правда, усміхнулась сусідка. А я тут вам принесла смаколиків. У Тетянки сьогодні день народження. І скільки ж твоїй красуні вже? Двадцять три. І де вони тільки взялися? Похитала Олеся головою. Ніби ж іще не так давно у піску порпалась, а це вже дівка. Дай Боже їй здоров'я міцного та гарної долі. Дякую, має вже хлопця, добра дитина. Але чи витримає він вдачу нашої Тані? Ви ж знаєте, яка вона вперта й непоступлива. Хіба ж то вада? Якщо справді любить, то все в ній сприйматиме як благословення. І примхи, і зайві кілограми, і зморшки на схилі років. Сусідка усміхнулась, поставила велику тарілку, загорнуту в папір, на лавку, вдячно потиснула зморшкуваті руки старенької і піш... і пішла до воріт. Ще пес не встиг віддихатись, як у двір знову гості. Вітаю, Гаврилівно! Червонощока і завше усміхнена Люба, соціальний працівник, або, як називали таких у селі, сестра милосердя, завше приносила із собою сонце. Грієтесь? Гарний сьогодні буде день. Люблю травень. Цвіте все довкола, пахне. Люба поставила велосипед біля літньої кухні. Приберу в хаті, нанесу вам води, а тоді можна й чай пити. Там я пиріг принесла, учора ввечері спекла. І з абрикосовим джемом, як ви любите. Ой, Любочко, розбалуєш ти мене, похитала головою. Тільки-но провела до дверей свою помічницю, як знову пес зайшовся гавкотом. Додибала до дверей, відчинила. На порозі стояла сусідська онука Христинка. В руках кухоль рушничком прикритий. Молочка вам принесла. Дякую, дитино. Очі потонули в промінні зморщок. Заходь, почастую тебе цукерками. Дівчинка засоромилась, навіть віднікувалась, коли старенька понасипала їй повні кишені солодощів. Бери, бери, погладила її по голівці тремтячою рукою. Від щирого серця. Христинка пішла. Олеся знову вийшла з хати. Стала на порозі, спираючись на палицю. Полинула поглядом у високе небо. Думала, що скрижанію, коли тебе не стало, а вони мені душу зігрівають.
Правду ти, Романку, казав, що світ не без добрих людей.